Ми усі живемо на одній планеті та дихаємо одним повітрям. Серед нас немає ні кращих, ні гірших. То чому ж ми проходимо повз тих, кому потрібна наша підтримка? На словах ми усі співчуваємо хворим діткам та перемикаємо телеканал, коли батьки з екрану просять про допомогу. Байдужість поступово нищить душу. Людина втрачає милосердя, співчуття та доброту, а багатства не приносять щастя. Втім, є ті, хто збагачується добрими справами, а не грошима. Сьогодні я, Ірина Шевчук, в школі виживання разом з нашими героями шукатиму благодійників, котрі дарують іншим другий шанс на життя. Як зрозуміти, що дитину взяла в полон підступна хвороба?
Чула багато про такі, про лейкози, але ніколи не думала, що нас це буде таке чекати. Ну, була така дитина бліденька. Ну, думали, ну, ну така сама, просто дитина вона у нас білесенька. А тут оказувалося, що у нас не таке.
Де шукати допомогу?
Біда може постукати в будь-чий дім. І дуже важливо знати, що знайдуться ті люди, які допоможуть.
Чи є шанс вилікуватися?
До великого щастя, в мене більше позитивних, напевно, відсотків більше, ніж дев'яносто п'ять, ніж то, що я можу сказати, що нас хтось там когось ми втратили. Да, ми втрачаємо деколи дітей, але ми виліковуємо, як правило, більше, ніж дев'яносто відсотків.
Хто відгукується на чужу біду?
Ми навіть не очікували, що настільки була підтримка і від знайомих, і від родичів, і від товаришів по роботі, і від колег чоловіка, і доньки зі школи, ну, і всі небайдужі, що ми навіть не знаємо тих людей, хто на карточку нам перераховував, хто нам додому приносив кошти, памперси, все, що, все, що було потрібно дитинці.
Від кого чекати допомоги дорослим?
Не можна розділяти, чи діти, чи це є дорослі. Просто людина, яка потребує на даний момент тієї чи іншої допомоги, ми завжди, кажуть, відгукуємося і стараємося допомогти тим, чим можемо.
Як змінюється ставлення до життя через випробування долі?
Переоцінила взагалі все. Я не думала, що звичайні люди е, <clears throat> так від, відгукнуться. Я слідкую от за, за вашу передачу тепер. Я сама по можливості допомагаю.
Залишайтеся з нами, не відвертайтеся від чужої біди.
Щорічно в Україні фіксують близько тисячі онкохворих дітей. Вилікувати вдається не всіх, однак відсоток врятованих міг би бути більшим при своєчасному обстеженні і наявності коштів для дороговартісного лікування. Хоча при загальному зубожінні суспільства ці проблеми здаються невирішуваними, є чимало можливостей отримати допомогу і зберегти життя дитині.
Практично дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків ці хвороби виліковні. Ну, є, залежить від стадії, залежить від занедбаності і залежить від того, яка група ризику.
На обліку в лікарні перебуває більше ста шістдесяти дітей, хворих і тих, що вже пройшли лікування. Наразі восьмеро отримують інтенсивну терапію.
Останнім часом в відділення поступають діти, я б сказав так, відсотків сімдесят це в занедбаному стані, тобто в стадіях пролонгованих. Чому? Тому що менше батьки звертають на увагу до своїх дітей, вони рідше з ними займаються, рідше в них питають, що їх турбує.
Найбільш поширені діагнози – лейкози, пухлини головного мозку, а також.
Гемобластози сюди відносяться і гострі лейкемії, і лімфоми. Останнім часом трошечки менше у нас неходжкінських лімфом, але в минулі роки їх було більше. А також є у нас пухлини і нирок, і печінки. У нас багато дітей. За цей рік у нас поступило вперше тридцять шість дітей.
Процес лікування триває дев'ять місяців. Впродовж двох років дитина перебуває під наглядом лікарів. І лише через п'ять років її вважають здоровою. Та кожний випадок індивідуальний.
У нас є діти, котрих не тільки одна пухлина, є діти, котрих є три пухлини. І всі вони лікуються по-різному, залежить від того, який це вік. Якщо діти до року і діти після тринадцяти років, це зовсім друга група, це йде група високого ризику. Якщо це діти від року до шести, чуть-чуть краще. Є дуже багато нюансів в діагностиці, в лікуванні і в прогнозі. Але, слава Богу, у нас е, хороші результати.
Страшний діагноз встановили трирічній Янусі Дяківнич із Заставни. Нейробластома – злоякісна пухлина нервової системи четвертої стадії. Дівчинка народилася у малозабезпеченій сім'ї. Аби відправити дитину в Стамбул для пересадки кісткового мозку, благодійники оголосили збір коштів. Для цього проводили різноманітні акції із залученням волонтерів та відомих людей.
На Буковинській милі, буквально, як кажуть, за два-три дня до початку було, ми знали, що Збираються кошти там для дівчинки в заставне, де, які потрібно було скоро зібрати суму. І ми зібрали самі такі популярні номера, виставили в інтернет і продавали їх на аукціоні, хто їх хто більше дасть за ці номера. І назбиралася досить непогана сума, і багато, і всі номера, які ми запропонували на продажу, там були і чотири сімерки, там чотири, три п'ятірки, там ще якісь такі, знаєте, круглі ці, е, числа. І вони, як кажуть, усі пішли буквально за сутку, їх розкупили. І ці кошти ми всі передали е, тій дівчинці.
Спільними зусиллями з необхідних двохсот вдалося зібрати дев'яносто тисяч доларів і розпочати лікування.
Зараз Януся показує надзвичайно класні результати. Вона одужує. Вона одужує, і це чудо. Її показники онкомаркерів падають в десятки разів. Майже щезають метастази, і животик став м'якеньким, маленьким, і пухлина зменшилася в дуже багато разів.
Якщо ви готові допомогти Янусі, банківські реквізити на вашому екрані.
Телефонують пенсіонери і допомагають хто скільки може. Телефонують студенти, телефонують звичайні люди, які забирають, можливо, від своїх дітей, від своєї сім'ї ті важливі кошти і допомагають. Телефонувала жінка також, яка віднесла, забула, що саме до ломбарду, аби здати і допомогти Яні. Допомагають майстри, які малюють картини, виставляють на продажі. Навіть жінка продала свій планшет, з яким вона працювала, виставила на аукціоні, продала, аби також Янусі допомогти. Допомагають звичайні люди, пересічні люди, люди, просто в яких є серце, яких вразила доля Янусі.
Януся не здається. Вона витримує хіміотерапію і болючі уколи, а в перервах між ними робить браслетики з намистинок зі своїм ім'ям та чекає грудня, коли Святий Миколай принесе їй подарунки. Традиційно в грудні проводить свій благодійний марафон фонд «Подаруй дитині життя».
Тому що грудень місяць він є дуже таким насиченим, і в грудні місяці є той дух, те бажання допомогти. Знаєте, от в людей е, просинається воно перед Новим роком, перед Миколаєм, коли кожен думає, кожен думає і хоче зробити якусь добру справу.
Майже десять років цей фонд допомагає онкохворим дітям. Понад сто шістдесят врятованих життів, а починалося все з бажання допомогти одній дитині.
Передбачалося, що це буде разова акція на допомогу конкретній дитині. Після проведення цієї першої акції всі зрозуміли, що на цьому зупинятися не можна.
Оскільки лікуватися доводиться тривалий час, діти за потреби отримували додаткову допомогу.
Фонд працює таким чином, коли в онковідділення дитяче Потрапляє дитинка, підтверджується діагноз, і завідувач відділення, лікарі відділення бачать, що цій дитині потрібна допомога. До фонду направляється запит із переліком ліків, і цей перелік ліків ми просто закуповуємо. Батьки приходять в аптеку і забирають безкоштовно ці ліки.
Готівка на руки не видається. Бували випадки, коли батьки за отримані гроші купували собі дорогі телефони.
Фонд допомагає тільки медикаментами, тільки препаратами, практично фінансовою допомогою, готівкою немає. Я рахую, що це правильно. Чому? Тому що повинно йти лікування тільки на ті препарати, котрі потрібні. Коли там, де починається готівка, там закінчується лікування.
Якщо дитині потрібна допомога, можна безпосередньо звернутися до фонду. Його правлінням приймається відповідне рішення. Жодній дитині ще не було відмовлено.
Треба принести пакет документів, треба написати заяву власноруч, і тоді вже приймається рішення. Так просто позвонити і сказати, що мені потрібна допомога, ну ви самі розумієте, ми мусимо мати підтвердження того, що вона дійсно їм потрібна.
Поповнення благодійного фонду коштами – найскладніша частина роботи. Доводиться вигадувати чимало способів, аби активізувати людей.
Поповнення йде за рахунок тих заходів, які проводить фонд. Є вже традиційні проекти, такі, наприклад, як фестиваль, такі, наприклад, як презентація календаря, як розповсюдження ручок серед учнівської та студентської молоді, тощо, як розміщення скриньок по різних організаціях, установах. Люди, з якими ми раніше не співпрацювали, починають з нами співпрацювати, і це дає свій ефект. По копійці з кожного, і ми складаємо в те, що ми складаємо. За, от, за дев'ять років існування фонду ми змогли зібрати майже чотири мільйони гривень.
Постійним учасником благодійних мистецьких акцій є школа танців та фітнесу Dance Avenue.
Зазвичай ми влаштовуємо благодійний фестиваль, він відбувається щолистопада. А також ми щовесни влаштовуємо благодійний захід теж на підтримку онкохворих діток.
Участь у фестивалі платна, а для глядачів вхід безкоштовний. Та кожен може кинути гроші у благодійну скриньку.
Батьки приходять, підтримують, в першу чергу своїх дітей раді бачити на сцені, але так само і вносять ту частинку, яку вони можуть, в загальну скриньку, щоб допомогти загальній добрій справі.
Про свою діяльність благодійники постійно звітують, аби не давати підстав для недовіри.
Зазвичай люди не довіряють різним організаціям і бояться передавати свої кошти, тому що думають, що вони не дійдуть до фінальної точки. Але ми така організація, ми танцювальна школа, ми несемо добро і ми завжди все доведемо до кінця.
Завдяки небайдужим людям п'ятирічна Ксюша змогла подолати хворобу і незабаром повернеться додому.
Ксюшка почувається добре, весела, <laughs> вже любить бігати, вже на фініші, вже чекаємо додому, вже хочемо.
Там і сестричка нас чекає, і бабуся, і татусь. Вже всі нас чекають додому.
Вісім місяців тому діагноз доньки став для матері несподіванкою.
Чула багато про такі, про лейкози, але ніколи не думала, що нас це буде таке чекати. Ну, була така дитина бліденька, ну, думали, ну, ну така сама просто дитина вона у нас білесенька. А тут оказувалося, що у нас не таке. Та, нас чекав такий важкий діагноз.
Наталія безмежно вдячна всім людям, які допомогли врятувати життя доньці.
Незнайомі люди дуже багато, дуже багато допомагали. І з нашого села багато було людей, що допомагали, збирали, садочок збирав нам, нам гроші, там і подарунки Ксюші передавали. Багато і з фонду теж були люди. Просто без цих людей дуже важко вилікувати дитину.
А от тринадцятилітня дівчинка Ксенія ще зовсім недавно була життєрадісною дитиною. Гарно вчилася в школі, любила танцювати. Та автомобільна аварія поділила її життя на до і після. Подорож на відпочинок у Болгарії перервався у Румунії.
Ми їхали спереді, вони ззаді, буквально п'ять минут я їх бачила, і тут ми їх вже, ну, потеряли з зору. Почали дзвонити, телефонувати, ніхто не брав трубку. Виїхали там трошечки далі по дорозі, побачили, що вже швидкі їдуть, гелікоптери, ем че ес їхні румунські.
В аварії також постраждав батько. Та найбільший удар припав на Ксенію. Місяць вона лікувалася в Румунії, а згодом повернулася додому. Дівчинка пережила черепно-мозкову травму, кому та інсульт.
Це добре, що є біль. Ви розумієте, якщо вона тиждень назад не реагувала абсолютно ні на що, і вона була в такому стані, ми називаємо це вегетативний стан, тобто абсолютно без ніяких ознак.
Мати звернулася по допомогу, і люди відгукнулися. Колективи Центрального палацу культури і вихованці будинку творчості та юнацтва вирішили влаштувати благодійний концерт на театральній площі Чернівців.
Так сталося, що про Ксенію заговорили ми, але ми знаємо, що по багатьох колективах також проводиться збір для інших дітей чи дорослих. І це нормально, тому що навіть одна гривня може врятувати життя дитини, коли ампула коштує двісті-п'ятсот гривень, не вистачає гривні, її не купиш.
Ми навіть не очікували, що настільки була підтримка і від знайомих, і від родичів, і від товаришів по роботі, і від колег чоловіка, і доньки зі школи, ну, і всі небайдужі, що ми навіть не знаємо тих людей, хто на карточку нам перераховував, хто нам додому приносив кошти, памперси, все, що, все, що було потрібно дитинці.
Завдяки зусиллям лікарів та допомозі небайдужих людей стан дівчинки покращився.
Можна сказати, що відновлення потужне і досить швидке. Говорити, що вона вже зараз здорова, Боже упасі, ні. Вона потребує серйозної і дуже тривалої реабілітації.
Але дитина відновлюється.
У спеціалізованому медичному центрі у Польщі погодилися взятися за лікування Ксенії.
Там у них є спеціальні апарати, які вчуть дітей ходити, і які виводять з такого стану, щоб в неї м'язи розвивалися, повністю буде ем, фізіотерапевт з нею займатися, там буде майже цілий день в неї розписаний.
Однокласники дівчинки допомогли зібрати їй кошти на поїздку до Польщі.
Це є біда не тільки цієї родини, а й ми також переживаємо разом з батьками за нашу однокласницю, ученицю нашого закладу і намагалися якомога більше допомогти і матеріально, і морально.
Та один курс лікування коштує сто тридцять тисяч гривень. Всього дівчинці потрібно пройти таких шість.
Якщо сталося так, якщо дійсно Ксенічка отримала шанс на життя, на друге життя, я думаю, що це все дано нам неспроста. Це як якесь таке своєрідне випробування, випробування для, для сім'ї, випробування як для Ксюшечки, як для оточення, як для родини, ну і, звичайно, для всіх нас.
Матері доводиться нелегко. Хоч батько Ксенії вже став на ноги, лікування продовжується. Крім того, на плечах матері турбота про молодшу однорічну донечку. Та з обличчя жінки не сходить посмішка. Вона вірить в одужання своєї дитини.
Дякувати Богу, вона ось почала вже перевертатися, ручкою працює, правою, цей лівою. Ой, чухає себе почала декілька днів, то ми радуємося за кожний, за кожний її малесенький крок вперед. Як, як маленька дитинка, так і ми тепер радуємося кожному її прогресу.
Чим швидше почнеться реабілітація Ксенії, тим швидше відновиться кора її головного мозку.
Я дуже прошу всіх небайдужих людей, щоб як надалі нас не залишали в нашій біді і продовжували нам допомагати, щоб ми продовжували далі йти вперед, бо багато чого зроблено, здобутки у нас вже є.
Врятувати майбутнє дитини в змозі кожен. Фінансова підтримка – те, що допоможе на цьому шляху. Коли хворіє дитина, це боляче і страшно. Та принаймні у неї є батьки, котрі борються за маленьке життя. А що ж робити, коли ті, хто мають бути опорою, втрачають здоров'я та стають безпорадними? Проблема ускладнюється вдвічі. Ольга Лапка подарувала життя синові і після цього втратила своє здоров'я.
Під час вагітності другої у мене сильні головні болі, сильні спинні болі проявилися. І вже після народження дитини мені стало важко ходити, Я більше не змогла піднятися на ноги.
І з того часу життя перетворилося на боротьбу. Чоловік залишив жінку з двома дітьми на руках. На інвалідному візку піклуватися про них непросто.
Хоче мама ходила.
Кілька місяців лікування результату не дали. На думку ізраїльських фахівців, діагноз встановили неправильно. Можливо дистанційне лікування, але для обстеження потрібно дві тисячі доларів. Половина необхідної суми зібрана. Від цих коштів залежить доля жінки. Допомогти їй можна за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах.
Не можна розділяти, чи діти, чи це є дорослі. Просто людина, яка потребує на даний момент тієї чи іншої допомоги, ми завжди, кажуть, відгукуємося і стараємося допомогти тим, чим можемо. Я запрошую всіх бути небайдужими, а брати активну участь у таких благодійних акціях, адже саме ваша гривня можливо бути, можливо буде визначальною в долі тої, тієї чи іншої людини.
П'ять років веде боротьбу з онкозахворюванням чернівчанка Вікторія Шубкіна. Позаду чотири складних операції на головному мозку. Опромінення та хіміотерапія, яким уже дівчина та її родичі не знають ліку. Сьогодні лікарі дають їй шанс на повне одужання, але для цього потрібно приймати спеціальний препарат – Авастин, коштів на придбання якого у родини немає. Для завершення лікування Вікторії не вистачає сімдесят дві тисячі гривень. Дівчинка та її матір кажуть, усі п'ять років їм допомагали боротися з хворобою небайдужі люди – друзі, знайомі, незнайомі, політики, митці, пенсіонери.
Дуже приємно, коли от ти хворієш, а тобі допомагають зовсім інші чужі люди, які взагалі тебе не знають, взагалі ніколи не бачили. Із інших країн. У мене дуже багато друзів появилося.
Саме головне – це серце людське. Коли людина добра, то вона не зможе пройти повз горя.
Віра в людей і велике бажання жити надають Вікторії сил.
Я починаю цінувати своє життя. І коли мені починають жалітися, що о, так погано, все там президенти, не президенти, я кажу, радійте, що ви живете. Радійте кожному дню, сонечку, бо Боженька нам все подарував.
Щоб допомогти Вікторії, митці неодноразово влаштовували благодійні концерти і продовжують підтримувати її.
Нещодавно влаштовували вуличне шоу на підтримку онкохворої Вікторії Шубкіної. Дійство пройшло незабутньо, всім сподобалось. Дуже дякую тим, хто долучились до цього е, вуличного шоу.
Усі, хто хоче допомогти молодій чернівчанці, може перерахувати кошти на реквізити, які ви бачите на своїх екранах. На початку цього літа Тетяна Кебич відчула проблеми зі здоров'ям, коли пішла на стажування нової роботи. Там довелося цілий день носити навушники на голові.
Там уже про роботу никакую, ну, якби не йшла річ.
Потому что была рвота, пошло вот это косение глаза, я не понимаю, що со мною происходит, но, но я розумію, що мені треба до лікаря.
Так виглядала Тетяна тоді, коли жінці була потрібна термінова операція з видалення пухлини мозку. Для цього необхідно було дуже швидко зібрати кошти. У першу чергу цим зайнялися матір жінки та її чоловік.
Коли діагноз почула тільки, тільки свій, в мене був ступор, шок. Ну, це перше, от, що в мене було, що робити? Бо мені ще було е, контраст, чи що потрібно було зробити, коли я зробила це. У мене грошей не було. Я думала, що робити, куди діватись. От в шоці, от перший день лише перше, кому подзвонила, це мамі, сказала, чоловіку, і все. І в цьому шоці <clears throat> поїхала додому. Пройшло, пройшло два чи три дні. Мене чоловік заспокоював, що знайдемо гроші.
У розпачі жінка звернулася до місцевих телеканалів. Після сюжету в новинах небайдужі люди відгукнулися на біду Тетяни і почали перераховувати кошти. На картку надходили від десяти гривень і до значно більших сум.
Допомагали всі. Родичі, родичі чоловіка, однокласники, одногрупники, школа чотирнадцята з класу збирали гроші. І з класу, і з школи. Звичайні люди, дуже багато хто допоміг. Коли почали поступати на карточку гроші, кажу, що це стимулювало не падати духом. Це найголовніше.
Вже через два тижні після оголошення діагнозу Тетяна змогла поїхати до Києва, де найкращі лікарі Феофанії провели складну операцію.
Операція дуже складна. Це трепанація головного мозку. І до третього шлуночка добратися дуже е, важко. Вони під мікроскопом, мені, ну, е, тривала операція десь п'ять годин. На сьомий день виписали. Це дуже добре. Операція вдала, бо повністю видалили пухлину.
Після операції зробили повторне ем ер те і виявилося, що росту новоутворень немає. Випробування долі змусили жінку переоцінити життя.
Зараз кожен другий хворіє, або родичі, або е, хтось з цим. От такі люди допомагають. На жаль, це є дуже розповсюджено зараз. Я слідкую от за вашою передачею тепер. Я сама по можливості допомагаю.
Тетяна підтримує Ксенію Петровську. Вона безпосередньо спілкувалася з матір'ю дівчинки.
Вона мене питала, Там оці головні болі після операції, ну, це норма. В мене було от після операції десь ще півтора місяця мені двоїлося око, ну, яке косило. Температура була тридцять сім, тридцять сім і три. Ну, ми з нею спілкувалися, вона казала, що це нормально. Я сказала, що це нормально, бо сама це пережила.
Зараз Ксенія перебуває у Польщі на лікуванні. Прогрес відчутний.
Вона вже сидить, вона вже потрошки там з нею лікарі, це мені, мені приємно, що, що вона поправляється по чуть-чуть.
З окремих гривень складаються суми, які можуть стати порятунком для людини.
Що ми не знаємо, що нас чекає завтра, так? І я впевнений в тому, що все в житті повертається. І, на мою думку, одна гривня, десять гривень на даний момент, вона не, як кажуть, не вплине на щось для тої чи іншої людини особливо, так? А декому та гривня може спасти життя.
Існує багато інших способів зайнятися благодійністю. Можна кинути гроші у спеціальні скриньки, взяти участь у благодійних акціях, концертах, аукціонах. Будьте впевнені, ваші кошти потраплять до адресата. Сподіваємося, ви змогли в цьому переконатися.
Будьте справжніми, просто зробіть добро, і, і цей світ стане добрішим, хоч на крапельку, але якщо кожен це зробить, то ми можемо зібрати ціле море, а можливо й океан.
Завдяки здатності людей до милосердя, добро у світі не зникає і повертається до них сторицею. Благодійність – це не лише допомога сиротам чи пожертва на операцію. Це вклад у майбутнє нашої країни, у її здоров'я, культуру та освіту. Адже жодна влада не може повністю заповнити усі ніші та вирішити усі проблеми в суспільстві. Будь-яка допомога важлива і навряд чи можна визначити, котра більша, а котра менша. Тож нехай у цей нелегкий час буде більше таких людей, чуйних до чужої біди, з добрим серцем та душею.